Вітаю, колеги! Щоб згенерувати лабіринт, ви, перейшовши за покликанням, зразу потрапляєте ось на цю сторінку. Для зручності ми перекладаємо сторінку українською мовою, можете ознайомитися із текстом, я думаю, він вам стане зразу зрозумілим. Ви можете обрати форму свого лабіринту, я беру круглу. Також ви можете обрати змінне число, де ви можете обрати діаметр, внутрішній діаметр, можете задати, де може розпочинатися з серединки чи зверху вхід до лабіринту, чи вихід із лабіринту. Ну і обрати ці інші числові значення, які стосуються кількості поділу на частини цього лабіринту. І коли ви зробите ось такі поправки, наприклад, я зроблю ось так, я обираю верх або з центру, так, і обираю числові значення і натискаємо «Генерувати». Коли ви натискаєте, ви зразу бачите створений лабіринт, і ви можете його зразу ж завантажити і подивіться, у яких форматах ви можете завантажити, як картинка, як PDF-файл, і навіть обрати розмір. Я натискаю «Завантажити» і «Відкрити», щоб переглянути або зберегти як. І я обрала PDF-файл А4 формату, де мені показують, як буде виглядати лабіринт, який можна роздрукувати, а також, і найцікавіше, відповідь, як правильно цей лабіринт пройти. Я думаю, що всі вчителі, проводячи цікаві уроки або тижні свого предмету, можуть використати одне із таких завдань. Дякую.